Тетяна Струкач. Пам'ять жертв Голодомору. Затягнуте в журбу і страх село, як тіні люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло. Останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чуть, а в неї сил немає навіть стати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна, думкою жива, навкруг лиш пустка і смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, а в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги. У камінах вітрище вовком віє, останній подих сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.